І всім привіт, мене звати Голдега, мій псевдонім Голдега, скамер, філантроп, медіагігант, акула бізнесу, не шарящий в крипті, там бла-бла-бла. І сьогодні я хотів би поділитися з вами дуже цікавою історією про те, як я сумарно, нічого не вміючи, з повного нуля в свої 16 років зміг заробити понад 200 тисяч гривень. Все це, звісно, поступово буду підкріпляти фактами, відео та скріншотами. Все починалося в далекому 2019 році. На той момент я був дефолтним школярем, просив маму 8 гривень на пачку флінт і навіть не знав, чим я буду займатися в майбутньому. Але жила самого собі хазяїна, знаєте, у мене була з дитинства. Я завжди знав, що не буду працювати на якійсь звичайній роботі, підчиняючись комусь. І я не буду просто сидіти і очікувати кінця учоби, щоб просто піти на роботу. Коли я був малий, в мене було багато хобі. Але більше всього мені подобався блогінг. Я завжди хотів бути якоюсь медійною людиною, розказувати людям щось, показувати. Ну, це прикольно. За дитинства в мене було багато ютуб каналів, і на кожному я пробував себе в різному. На одному я знімав про футбол, на другому проходження якихось ігор, і третім став цей, на якому ви мене зараз дивитесь. Початково цей канал, якби це дивно не звучало, був саме по Brawl Stars. Сюди я заливав такі собі всякі приколи, смішні відео, які монтував на старенькому телефоні. Звісно, ні про які гроші мови тоді і не було. Я знав, що вони треба, але паралельно з тим я і знав, що у мене є батьки, які завжди мені куплять поїсти, попити і одягнуть мене. Я просто жив життя маленького хлопчика. Після цього всього років в 13 мені щось в голову так нормально шандарахнуло, я вже почав задумуватися, а як би мені здобути фінансову незалежність? Як я в подальшому зможу прожити без батьків, які мені все до цього купували? І знаєте, це питання дуже складне на роздум, я думаю, для всіх. Саме мене воно не відпускало дуже і дуже довго. Це питання обійшлося мені в місяці безсонних ночей. Я, на жаль, ніяк не опишу вам цей стан, коли ти просто не знаєш, ким хочеш стати. Ти не знаєш, за що хочеш отримувати гроші і як взагалі будеш їх отримувати. Отже, мені 13 років, я трохи розібрався в собі, приблизні плани собі намітив і перейшов в активну фазу пошуків, чим себе зайняти, де підкрутитись та як заробити. До сих пір пам'ятаю, як я заробив свої перші гроші. Вони були зароблені не на рефералках, не на буксах, ні на чомусь такому подібному. Мабуть, що ніхто не здогадається, на чому я їх заробив, а заробив я їх саме на дизайні. Так, в ті роки мені це було цікаво, тоді цим не займалось так багато людей, як зараз. Тоді в мене був лише телефон, і я фотошопив все з нього через програму PS Touch. Так, провод вставляємо, інтерв'ю готово, да?
Да. Привіт, Голде. А як ти взагалі почав займатися дизайном?
Ну, знаєш, бро, я почав займатися дизайном завдяки своєму одному гарному другу. І цей друг, до речі, зараз веде свій YouTube канал по заробітку.
То може ти нам щось розкажеш про свого друга?
Нет. Ладно, ладно, розкажу. Цей канал називається "Богдан заробляє". І на його каналі виходить дуже багато способів заробітку, навіть таких, яких на каналі в мене немає. Також в своєму кожному відео він зазвичай на коментар розігрує 100 гривень. Тобто ось в нього вийшло відео, ви написали коментар, і в наступному відео у вас є можливість виграти 100 гривень. Поки зараз ці конкурси дуже актуальні, того що на нього підписано мало людей. Також він скоро зробить бота з приватними способами заробітку, але це вже трохи потім. Силочку на його канал залишу в описі, ну щоб ви.
Остановитесь!
У мене навіть був YouTube канал, де я показував, як це все робити, що там клацати, коротше, знімав туторіали. Була група по дизайну в ВК Боже збав, в ній я продавав прев'ю по 40-50 гривень. На той час для мене це були доволі солідні гроші за годинку роботи. Працював я як з великими каналами, малими, просто кажучи, розвивався в сфері заробітку та вчився дорослому життю. Саме ці перші гроші, я вважаю, є найкращим мотиватором по житті. Навіть свої майже 17 років пам'ятаю, як в мене на Ківі лежало 1000 рублів. На той момент це було плюс-мінус 400 гривень. А я ж малий, картки в мене не було, і ось хотілося як-то їх ощутити. Я попросив маму картку, ну бо інших варіантів не було. Вона, звісно, не зрозуміла, навіщо вона мені. Ну, типу, я малий, куди мені картку? Я через обмінник поміняв ті срані рублі, мамі прийшло 400 гривень. І ось тоді, можна сказати, я зловив найлютішу мотивацію за все життя, яка в мене була. Коли вона мені сказала, що я молодець, і таких грошей, які я заробив, вона в свій вік навіть і очима не бачила. За це все батькам я дуже вдячний, колись віддякую їм, тільки вже не словами. Коротше, дизайном після цього я позаймався приблизно рік, ну і щось мене так йокнуло, коротше, поняв, що не моє. 21 рік на дворі, мені стукнуло 14 років, яка там школа, арівідерчі. Ну і звісно, продовжую якось крутитись, знімати це все на YouTube. Спочатку я заробляв на буксах, потім на рефералках ботів, почав займатися дропшипінгом речей, займатися товаркою, використовував файлообмінники, накинулося все і сразу. Почав заробляти вже плюс-мінус такі круглі суми. Канал після зміни тематики на заробіток також почав потрохи рости. Від цього всього я ловив шалену ейфорію і просто далі продовжував знімати YouTube, займатися своїми справами і жити життя. Потім на світкоїні в 15 років трохи хайпанув, все пішло ще вгору, з'явились постійні рекламодавці, я підключив собі монетизацію, з неї також почав отримувати гроші, почав розвивати телеграм-канал, з якого буквально за 3 місяці отримав більше 50 тисяч гривень. Почали поступати рекламні інтеграції по 1,5, 2, 3 тисячі гривень. Та що, ну навіть в цьому відео ви бачили рекламу, яка коштує без секретів 1000 гривень. І все це дійсно призвело до тієї цифри з назви. Десь за рік я, 16-річний хлопець з Києву, з невеличким каналом, з невеличкою україномовною сім'єю, зміг заробити понад 200 тисяч гривень. Саме зараз в мене є ціль вийти на стабільний дохід 40 тисяч гривень за місяць. Якщо порахувати, за рік це 480 тисяч, а це вже в два рази більше, ніж попередня мета. Якщо так реально взяти, думаю, що скоро цього досягну. Звісно, не можу не сказати про оточення, яке на мене так посприяло. Мене завжди підтримували батьки, друзі, дівчина, як морально, так і фінансово. Оцей мікрофон, з якого ви мене зараз чуєте, мені купили батьки, коли в мене на каналі було ще 1500 підписників. Цю кільцеву лампу, яка зараз освіщає моє лице, та в принципі цю всю кімнату, мені подарувала дівчина. Друзі допомагали якось крутитися, підтримували. Все це оточення якось то посприяло на мене. Я вважаю, що посприяло позитивно. Тому всім хочу сказати велике дякую. А вам би я хотів сказати ось що. Ніколи не дивіться на інших, не слухайте інших, помиляйтеся, бо по своєму досвіду вам скажу, що нормально зрозуміти проблему можна лише тоді, коли сам косякнеш на цьому. Не бійтеся щось робити. Працюйте, знімайте, викладайте це все на YouTube, в TikTok, Instagram, Facebook, куди хочете. Якщо ви розбираєтесь в машинах, вмієте їх там пересобиратись, щось там крутити, зніміть це все на YouTube, будь ласка. Якщо ви граєте в ігри, у вас це добре виходить, ну зніміть це на YouTube, в Виставте кудись. Можливо, це саме ваше призвання. Якщо ви якісь соціофоби, ви там когось стісняєтесь, щось боїтесь, саме оце заняття для вас. Воно допомагає розкритися людині. І не обов'язково, щоб це була якась ваша робота, ви там хотіли отримувати з цього гроші. Пробуйте це зробити для себе. Виставте це на людей, хай вони вас там хейтять, а ви пробуйте з ним боротися, вчіться на це забивати, розбиратися в собі, вчіть мислення людей, як вони можуть поступати, що вони роблять взагалі, як зробити так, щоб вони цього не робили. Все це вам реально знадобиться в житті. Шукайте себе, чим раніше знайдете, тим легше вам буде по житті. Якщо ви хочете щось зробити, робіть це сьогодні. Забудьте про слово завтра. Того, що якщо ви будете кожен день так казати завтра, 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 ви з цим завтра і залишитесь. Всім дякую за перегляд, з вами був Голдешкін, Єгоркін Татарчучкін, як мене люблять друзі називати. Бажаю вам всім досягти успіху і щоб у вас все по життю вийшло. Ну і собі, понятно, теж бажаю. Успіху, грошей побольше. Ну. Всім до нових зустрічей, ви мене ще обов'язково побачите.
Oh my.
Може, ти нам розкажеш щось про свого друга?
Ні. Подожди, не говори. Типа прикол какой-то. Так, провод.
Привіт, Голдега, як ти взагалі почав займатися? Блін!
Так, провод стикнули, да, інтерв'ю готово.
Да. <clears throat> Привіт, Голдега, а як ти взагалі почав займатися дизайном?
Ти що ти?